Важка посилочка з міста Моголів-Подільський. Давайте розпакуємо, подивимося і може якийсь цікавий матеріал для нас всіх буде. Завжди ж не знаєш, чим ця вся розпаковка закінчиться. Саме головне, велика подяка. Е, карта є, номер телефону є. Єдине, що нема списку матеріалів. Чому погано, коли немає списку матеріалів? Тому що коли ми починаємо розпаковувати, ми акцентуємо увагу, да, що те треба обов'язково знайти. А так воно просто залетить в мідь або кудись залетить, і потім ми все перериваємо, шукаємо і все решта. Але я розумію, що вам, ну, ви спішили, вам бігом положили і поїхали. Ну нічого, так то і так. Ми, в принципі, до всього готові. Просто, о, диви, що приїхало. Зразу опа і приколюха. Ти питали у мене, чи купуєте отакі от якоря, чи купуєте трансформатори. Так, звичайно, купуємо. Ціна йому п'ятнадцять гривень кілограм, вроді би ціна і невелика, але доукомплектувати посилку можна ними, якщо ви не можете їх розібрати. Диви, шість дев'ятсот. В принципі, якщо <clears throat> нема варіантів, то кидайте без питань, ми приймемо. Абсолютно все нормально. Провода. Провода купуємо? Купуємо. В любому об'ємі, в любому об'ємі. два п'ятсот провода. Так, що тут у нас? Хто знає, щось заховалося, що заховалось, ніхто не знає. А заховалось тут у нас якась, якась приколюха. Тільки що, що там з нею робити, а це я поки що уявлення не маю. Ти не знаєш?
Прокладки вирізати може.
Ні, ну тут типа, подивись, єсть мідні проволочини, да? От коли починаєш там щось розбирати, вони типа везде есть. Тільки ж тут іще і бумаги є. Бодро і не слабо. І оце мені таке, дивись, скільки років це робимо, да?
М.
І така штуковина не попадалась. Ось дивись, тут є якась, виходить, мідь. Може це і основний матеріал мідь, чи бумага? Бумага, виходить. А ну поділіться. Я думаю, що це щось схоже, по суті, на процентовку, да, наверно? Ми її то купимо зараз, наверно, мінус десять. Як процентовку, звичайно. Але суть питання, що саме з нею робити, я поки що ума не приложу. два сімсот, соответственно, скільки, два чотириста, да, мінус мішок, два триста. Пиши міді, але... Але як з нею працювати? Може ви стикалися з таким, хто там, колеги ж дивляться, да, розпаковки, то підскажіть, і я знатиму. Представляєте, вроді би стільки років Цим займаєшся, вроді би ти должен знати все, да? А <laughs> ні черта, оказується, ти не знаєш. Елементарна ситуація, і все, і затуркався. Ну, нічого, так буває, мабуть. Ні, ну а це ось питань немає. Це проста звичайна процентовка. Тут немає питань, тут все нормально. Тобто тут та мідь, яка береться в мінус десять відсотків. сім шістсот, Андрюх, шість дев'ятсот чиста вага. Це такий опа, <laughs> маленький квест по цій посилці. Вроді би все просто. Ну, в той же час нічого простого. Опа! А отут, звісно, легко не буде, ну і важко не буде. Дивись, це що в нас? Це в нас, мабуть, треба аналіз зробити. Пестик включений, включений. Це що? Це посеребренка. Звичайне посріблення, лігатура посріблена. Вона у нас іде по п'ятсот гривень кілограм. Тут не зрозуміло. А, тут те саме. Те саме, але дивіться, е, сортувати не обов'язково це е, лігатуру посріблених роз'ємів. Дивись, я, щоб не мучитися, просто. Дивіться, сортувати ці роз'єми немає ніякого сенсу, вони всі йдуть в одну ціну. Е, що в нас тут? О, дивись, це такий відносно цікавий матеріал. Дуже багато людей звертається, що не можуть відпаяти контакти. Тобто, все вони розібрали, а контакти відпаяти не можуть. І такий матеріал ми беремо п'ятсот гривень кілограм. Не можете ви, значить що? Значить, будемо старатися ми. Отака от ситуація. Диви, дрібна, дрібні діоди. Що тут іще? В общем, вся ця штуковина також прийомна. Так, що тут у нас? О, тут у нас контакти. Ну, контакти, вони і є контакти, на, Андрюх. Займайся. Так, і щось у нас тут ще було з, з якихось цікавих мілких матеріалів. А, це ж теж посріблення, бач. Посріблена лігатура. Але вона також йде просто до тої лігатури. Немає ніякої різниці. Так. І дивись.
Оце ось взагалі дуже часте запитання, тому що ці штуки люди зустрічають всюди, а що це за штуки? Це звичайний ферит. Отаке ж ви бачили, в будь-якому випадку бачили. Та бачили, що б ви не бачили. Ви ж любите поковирятися в цьому так, як і я люблю поковирятися, значить бачили. І дивись, оцей ферит, він взагалі нікуди не йде. Просто неприйомний матеріал. Так, що це у нас? Ти знаєш, що це? Обміднений текстоліт, да? Куди він іде? Та хто зна, куди він іде. Запишемо його в плату. Плата тут звичайна, побутова, в принципі, питань ніяких немає. Хай воно буде там, його мінімум, але взагалі цей матеріал не потрібен. Дивись, отака от прикольна невеличка. Ой, що невеличка? Прикольна велика посилочка, з якою було, по суті, не так все просто, тому що трапились матеріали, з якими ми мало знайомі, але ж познайомились. Нічого, познайомились, розібрались, подружились. Саме головне, що все закінчилось нормально. І... І що ж? І ми продовжуємо розпаковувати посилочки, а ви поспішіть зібрати свою посилочку і відправити її на Лубни.